Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на надзвичайно ніжний, ароматний, пряний кекс апельсиновий. Отже, нам знадобиться один апельсин, на вагу це зазвичай двісті-двісті двадцять грам. Попередньо промийте його теплою водичкою з содою, висушіть і подрібніть, так як будемо ми використовувати в ньому навіть шкірку. Сюди додаємо сто десять грам цукру і перебиваємо все блендером. Вбиваємо два курячих яєчка і теж все перемішуємо за допомогою блендера. Просто нам потрібно з'єднати всі складники до однорідності. Сюди ж ми будемо додавати тридцять мілілітрів. В даному сюжеті я використовую оливкову олію, але це, друзі, може бути рафінована олія, не обов'язково, щоб це була оливкова, але обов'язково, щоб вона була рафінована. Додаємо сюди сорок мілілітрів молочка і все також ретельно перемішуємо за допомогою блендера. Далі у мисочки у мене тут тридцять грам кукурудзяного крохмалу, вісім грам розпушувача тіста і на загал для замісу нам потрібно сто п'ятдесят грам борошна. До крохмалю я додаю трішки борошна для того, щоб зробити його важчим і однорідніше, щоб він впадав в тісто і не утворював таких грудочок. Саме з цією метою я зми-, з-, перемішала його з борошном. А далі вмішуємо поступово борошно і все. Все досить просто, як ви бачите, але по смаку це надзвичайно ароматно. В перший день він м'який, соковитий, пружній. На наступний день він уже, е, більш робиться таким щільнішим, і, е, в даному сюжеті дегустуємо ми з вами на наступний день. Випікаю при температурі двісті градусів посередині духової шафи. Тобто у мене це другий відділ а, в режимі низ. Вмикаю верх лише вже тоді, коли почали боки підсмажуватися і, е, сам кекс почав підрум'янюватися, я просто прискорюю цей процес трішки. Ну і все, друзі, кекс готовий до апетитного чаювання, але якщо ви хочете його оздобити, то можна використати шоколад, він буде доречний і по смаку, тому що шоколад апельсин – це завжди вдале поєднання, і, е, трішки прикрасить, е, вигляд зовнішній нашого кекса. сімдесят грам шоколаду, два, дві чайні ложки рафінованої олії. Ставимо на парову баню або ж топимо його імпульсами у мікрохвильовій печі. І оздоблюємо на свій смак, як кому подобається. Сьогодні я нарізала такими слайсами апельсинки і трішки їх просушила на серветці від зайвого, від, для того, щоб вона вібрала сік. І е, тоді, коли я клала шматочки ці на шоколад, е, не було додаткової вологи і все красиво фіксувалося. Друзі, ось так все достатньо просто в цьому рецепті, але не вірте мені, обов'язково втіліть і переконайтеся самі. А далі, якщо вам сподобається він, залиште, будь ласка, відгук цьому відеорецепту, не забудьте поставити вподобайку, поділіться, можливо, друзями. Година двадцять на загал, доки ми змішуємо компоненти, випікається в мене це так п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин цей кекс, але у висновку ми маємо такий чудовий, смачний, ароматний, з кислинкою, з ароматом цитрусових і, до речі, гірчинки, не хвилюйтеся, її немає ні від шкірки, ні від тих білих прожилок, які ми перемелюємо. Все дуже смачно. Проте, ще раз наголошую, не вірте, переконайтесь. Бережіть себе, друзі. Дякую за перегляд і до наступного сюжету. Почуємось.